До Верховної Ради внесено законопроект 14037, яким пропонується внести зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, всі ті військовозобов'язані, які будуть надавати житло для тимчасово переміщених осіб в кількості двох чоловік та більше, пропонується, щоб вони також мали підстави для отримання відстрочки. Це вирішить проблему для тимчасово переміщених осіб, саме проблему їхнього житла, та люди, які їх прихистять, будуть мати можливість отримати відстрочку. Також у цьому законопроекті пропонується внести зміни, а саме всі громадяни України, які мають право на відсрочку, але належним чином її не оформили, також не можуть бути мобілізованими та не можуть бути доставлені до ТЦК для проходження ВЛК. Тобто людина показує просто, що у неї є право на відсрочку, та її не можуть мобілізувати. Саме це додатково пропонується внести до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.